Всім вітання! Сьогодні кафедра менеджменту розпочинає серію і продовжує зустрічей у формі відеоконференцій зі своїми студентами, які починають працювати і навчатися одночасно. Гостем на сьогоднішньої нашої зустрічі є Христина Боярчук, студентка магістратури, яка вдало поєднує роботу і навчання. Отож, ми сьогодні проведемо зустріч з Христиною, яка поділиться власним досвідом. І найкращий спосіб – це отримати знання, починати працювати, скористатися досвідом тих, хто його здобув. Отож, Христина, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Моє до вас перше запитання. Розкажіть, будь ласка, нам про себе.
Ну, як ви вже сказали, навчаюсь на магістратурі, на жаль, вже скоро випускаюсь, не хочу випускатись, <laughs> дуже подобається навчатись. Ось, ну і оскільки будемо говорити про роботу, то розкажу трішки, ким я працюю, як взагалі цей шлях становлення мого в роботі стався. Я працюю в Рівненському міському палаці дітей та молоді, я викладач зі східних танців, тренер. Взагалі, мій шлях з танців почався дуже давно, ще з моїх 6 років. І спочатку це було в лікувальних цілях, тому що я перед тим займалась художньою гімнастикою, у мене були досить такі серйозні проблеми з хребтом, і мені порекомендували як в цілях профілактики зайнятися східними танцями, тому що це дуже добре на хребет, взагалі на все тіло в дитячому віці. І ось так це все почалося, мені сподобалось. Через 2 місяці, буквально після того, як я почала займатися, це був грудень 2006 року, через 2 місяці мене відправили на перші мої змагання в Тернопіль на Всеукраїнську олімпіаду. І це було моє перше призове місце, і тут я зрозуміла, що все цією лікувальною профілактикою не закінчиться. Це перетворилося в хобі. Приділяла цьому дуже багато часу, дуже багато зусиль, коштів, всього. <laughs> Тобто це займало досить велику частину мого життя. Ну, звичайно, що тоді ще не було такого в мене впевненого розуміння того, що я буду продовжувати танцювати в плані професії, в плані роботи. Ось, ну і вже, мабуть, навчаючись в університеті на третьому курсі, тому що я зразу після коледжу поступала на третій курс бакалаврату. І вже тоді я зрозуміла, що я хочу викладати. Ось з того почалась моя робота взагалі в плані в ролі тренера, так, <clears throat> мені дуже сильно подобається, і в мене вже є плани на майбутнє з цієї сфери, тому будемо про це сьогодні говорити.
Добре, Христина, дякую. А скажіть, мотиви вибору вашого хобі, східних танців, нам вже ви розкрили. А які були мотиви вибору нашого закладу для навчання і спеціальності?
Так.
І взагалі здобуття вищої освіти?
Взагалі, ну так. Взагалі заклад в мене сумнівів не було, тому що я навчалась в технічному коледжі від Національного університету водного господарства і природокористування, і тут я зразу знала, що я піду сюди. А як вибрала спеціальність, я вже тоді, навчаючись на молодшого спеціаліста в коледжі, я розуміла, що менеджмент – це дуже необхідна спеціальність не тільки для тих, хто хоче управляти, керувати чимось, а й успішно керувати собою, скажімо так. Тобто це спеціальність, яка важлива не тільки в професійній діяльності, але й в повсякденному житті. Ось, і почалось моє таке розуміння з того, що в нас в коледжі була дисципліна менеджмент, хоч і так дуже поверхнево, але вже тоді я зрозуміла, що це корисна спеціальність, і в мене сумнівів не було. Я вступила сюди і вступила на магістратуру, тому що хотіла більш чогось такого поглибленого, більш теоретичних і практичних навичок і знань здобути.
Добре, Христина, дякую. Наступне моє буде питання стосуватися навчання в університеті. Як ви під час навчання поєднували роботу із навчанням? І які при цьому у вас були проблеми і як ви їх вирішували?
Ну, спочатку, як я тільки почала працювати, якраз як тільки вступила в університет, перепрошую, на третій курс, і спочатку це все було дуже хаотично, тобто, ну, от я ніби все встигала, але все було не структуровано і так сумбурно, скажімо так. Тобто все було трішки того зробила, трішки того, було складно, так. А потім, навчившись трохи плануванню, самоменеджменту, самоорганізації, тут якраз таки навчилась, я почала просто все планувати, прописувати в паперовому варіанті, тому що це настільки допомагає жити, я вам <laughs> скажу, дуже сильно. Тому що от ніби я займаюся тими самими справами, що й раніше, але вільного часу набагато більше, тому що все так згуртовано, структуровано, все зрозуміло, що я маю зробити, тобто це дуже сильно допомогло і, як зрозуміло, я цього навчилась саме тут. Ось.
Добре, добре. Тобто тайм-менеджмент – це та дисципліна, яка сьогодні необхідна і не просто в теоретичному аспекті, а в практичному застосуванні в житті для того, щоб раціональне використання часу відображалося на відповідних результатах роботи.
Звичайно.
Добре, добре. Христина, я зрозуміла, що ви почали працювати і у вас був статус найманого працівника, коли ви починали працювати. А як вам вдалося поєднати навчання і роботу в статусі найманого працівника? Якісь були у вас <clears throat> застереження, виклики або якісь нюанси, які вам треба було вирішувати, які ви можете поділитися з тими, хто, власне, знаходиться в такому статусі зараз, як ви були 3-4 роки назад?
Ну так, звичайно, спочатку, оскільки тут є своя специфіка викладання, у вас, мабуть, так само, тому що педагогічна <laughs> робота – це дуже складна робота, і не в плані викладання, а в плані паперової цієї всієї документації. Оце все спочатку для мене було ще тим викликом, щоб все встигати заповняти, зрозуміти, як воно все взагалі працює. Ось, ну і це було для початку складно. Тому тут, що можу порекомендувати, це тільки на власному досвіді просовуватись і цьому всьому навчатись, тому що навіть якщо вже в університеті ми ідеально всьому навчимося, але працювати на посаді – це все одно своя специфіка, і все одно в процесі працювання все напрацьовується і набуваються ще ті навички, які потрібні під час роботи.
Добре, дякую. Христино, мене дуже цікавить, а як от ви, маючи роботу і маючи навчання, отримали практичний досвід, який вам допомагає сьогодні бути успішною в житті?
Ой, ну в нас, мабуть, найкраща практика, я вам скажу, саме на нашій спеціальності, тому що я такого ніде не Так, на спеціальності менеджмент я ніде такого не зустрічала.
Це на спеціальності менеджмент, так?
Це віртуальне підприємство. Мабуть, якщо вже навчається хтось з тих, хто буде переглядати на бакалавраті, вже знає, що це таке. Тут дуже класно те, що можна себе спробувати реально на посаді, якій ви хочете, так, в реальному житті, яким ви хочете працювати. Можна себе спробувати, попрацювати і в реальній команді. Тобто це не просто ви там робите ту роботу, яку повинен виконувати той чи інший людина на тій чи іншій посаді, а справді ви працюєте в колективі, вас це згуртовує, об'єднує, ви відчуваєте оцей командний дух. Ну і перший раз, як я проходила цю практику, це був мій третій курс. Я проходила на посаді начальника планово-економічного відділу. Я поясню чому, тому що я випустилась з фінансів, спеціальність фінансів в мене була в коледжі, і я зразу знала, що це економіка, ці показнички, це все, я це все ще пам'ятаю, от сюди я й піду. А просто на якомусь там економісті я не хотіла зупинятись, зразу на начальника пішла. А другий раз, коли я вже усвідомлено, скажімо так, працювала в палаці, другий раз в мене була практика на п'ятому курсі минулого року, так. І я працювала у відділі управління персоналом, також начальником. Я також усвідомлено вибрала цю посаду, тому що це робота з людьми, управління персоналом, так, а управління персоналом потрібне педагогам дуже сильно, <laughs> тому що це робота з людьми, завжди постійний розвиток в плані комунікацій з людьми, так, і ось тому і вибрала. Набралась дуже багато практичного досвіду, дуже багато.
В плані саме спілкування в команді, так, тому що мені це дуже допомогло, бо перед тим я любила все робити сама, дуже не любила делегувати там, на когось відповідальність перекладати. Я все, якщо мені дали якусь задачу, я сама зроблю, бо я нікому не довіряю. А тут навчилась людям довіряти, щось делегувати, але все одно брати відповідальність на себе. Ось.
Добре, дякую. Христина, насправді ваші східні танці стали вашим хобі, яке переросло уже в сучасну зайнятість. Ну, звісно, ви поєднували навчання, поєднували хобі, але людина, навіть якщо вона здобуває освіту за спеціальністю менеджмент, вона істота соціальна. Є соціальне оточення. Такий напружений ритм життя, навчання, робота, воно завжди відображається на соціальному оточенні. Чи відносини з батьками, відносини з друзями при такому поєднанні праці і роботи не вплинули на вас, на вашу зайнятість? Це вам дало підсилюючий ефект, чи це є якимось демотивуючим фактором у вашому житті?
Я зрозуміла запитання. Взагалі, спочатку, ось коли мені було складно, спочатку дуже багато людей помічали, що в мене катастрофічно не вистачає часу. Ось трішки там з друзями, можливо, там менше було вільного часу для спілкування з ними, так, рідні тільки підтримували, тому що ось вони бачили, що я цим горю, мені це подобається, і я хочу поєднувати не те, що я там закинула навчання і пішла працювати, а те, що я намагаюся це все діло поєднувати, вони мене тільки підтримували, друзі також. І взагалі завдяки цьому всьому поєднанню, там я набиралась теоретичних знань, якими я можу поділитись з своїми майбутніми новими друзями, так? І ось цей такий мистецький мій напрямок, який я обрала, це постійне спілкування з людьми, це весь час творчі люди, весь час це якісь ком'юніті, спільнота таких же однодумців, як я, так, і всім цікаво спілкуватися зі мною, тому що менеджмент мені дуже в цьому допоміг, <laughs> так, тому що це універсальна спеціальність, ще раз повторюсь. Ось, тому це ніяк не повпливало, в принципі, не втратила я стосунки з старими друзями, знайомими і рідними, так само і нових набула, ще й більше їх стало.
Тобто управління часом, тобто тайм-менеджмент, він дає можливість вести повноправне, соціальне, професійне, навчальне життя.
Так. Так.
Добре, Христина, ну, зважаючи на те, що ви навчаєтесь в магістратурі, наближається період завершення навчання в аспірантурі, і завершення освітньої програми передбачає публічний захист магістерської роботи. У вас, ви працюєте зараз над написанням роботи і готуєте її до захисту. Поділіться враженнями, як ви обирали тему магістерської роботи, як вам вдається зараз виконувати оцю стадію навчального плану написання магістерської роботи, підготовки її до публічного захисту. І ну, які ви можете дати поради?
Так, вас щось перебило. Я, мабуть, продовжу відповідати на запитання, щось там перебило, мабуть. На рахунок вибору теми магістерської своєї, яку я почала писати, в мене вибору взагалі, вірніше, сумнівів взагалі не було над вибором, тому що я вже давно хотіла розпочати щось таке своє, що пов'язане саме зі східними танцями. Це вже в мене, мабуть, тягнулося з четвертого курсу бакалаврату. Так, тобто саме тоді я вирішила, що точно я вже буду з цим пов'язувати своє життя і точно буде щось своє, тому що все життя працювати, як то кажуть, на дядечку я не хотіла. Ось. І вибір однозначно має бути теми, яка близька вам, або ви вже з нею добре знайомі, або вже працюєте у цій сфері, або ви просто розумієтесь на тому, що ви хочете писати. В мене це бізнес-план відкриття своєї танцювальної школи чи студії, ще там точно вже всі аспекти, всі деталі буду згодом собі в себе структурувати, але ось в мене сумнівів не було з вибору. Зараз так, на етапі написання, і все, в принципі, рухається своїм шляхом, все добре, <laughs> все класно, тому що я знаю, що я буду писати, в мене немає такого ступору, так, тобто немає такого, що я пишу щось, в чому я не розуміюсь. Я точно знаю, що це має бути, а вже там питання формулювання цієї всієї думки на сторінках дипломної, то вже по ходу роботи. Ось.
Христина, а режим консультування із роботи з університетом в режимі онлайн є для вас обтяжливим чи ні? Чи він абсолютно підходящий режим?
Ні, мені навіть зручніше стало, я вам скажу, тому що мені здається, якби ось все або хоча б 80% всього консультування було в режимі офлайн, то, мабуть, було б трішки тяжче через те, що тут же брак часу, так, весь час якийсь ритм цей життя ще активніший, активніший весь час, і, мабуть, так навіть зручніше, тому що я можу собі спокійно йти кудись там на тренування в зал, так, і спокійно перебувати в цьому процесі в онлайн режимі. Ще зручніше.
Ну, я поєдную вашу точку зору поділяю, тому що для мене також режим онлайн виявився дуже корисним, тому що багато економиш часу на дорогу, з дороги. Звичайно, що спілкування треба реальне, але, в принципі, можна свої робочі процеси швидко вирішити, дуже комунікабельно, дуже мобільно, дуже швидко в режимі реального часу.
Так.
І це, ну, це виклик нашого сьогодення, з яким ми, в принципі, справилися. Ну і Христина, звичайно, що ви поділилися своїм досвідом, але життя ж продовжується. Ви завершите магістерську роботу, відбудеться публічний захист і підете уже у суспільство, реалізовувати свої плани, здобуті знання, отриманий досвід реалізовувати на практику і капіталізувати, щоб отримати дохід.
Так.
Які у вас плани на майбутнє?
Ну, спочатку я ще хочу добре набратись досвіду в плані викладання, тому що тут весь час потрібен досвід. Тут весь час щось нове, весь час якісь нові з'являються штуки, які треба впроваджувати в навчання дітям, так, і не тільки дітям, і дорослим. Тобто це весь час удосконалення цієї методики викладання. Я ще хочу добре цьому навчитись перед тим, як перш ніж відкрити щось своє, щоб впевнено собі крокувати в ролі підприємця.
Майбутнє.
Так, а десь, мабуть, через років 4-5 точно вже щось буде своє, тому що я налаштована дуже в бойовому настрої, так. Ну, справа тільки в тому, щоб набратись добре багато так досвіду, щоб я була впевнена в собі. Бо в мене є оця така трішки риса, що я дуже боюсь ризикувати, дуже сумніваюсь, але от зараз я дуже кардинально міняюсь, і я, мабуть, впевнена, що це навчання саме на цій спеціальності мені так дає, тому що тут весь час бізнес – це ризик, завжди ризик. Ось, і ось в мене так і виходить, що я навчилась ризикувати, той самий блог в Інстаграмі, це для мене взагалі колись було щось захмарне, я ніколи не думала, що я його почну, але я розумію, що без цього ніяк. Я ризикнула, я зараз нереально рада, щаслива, тому що в мене є ще й онлайн-формат для навчання. Це трошки тяжко, своя специфіка, але все ж я ризикнула, я дуже, дуже радію тому, що наважилась. Ну, тобто зараз тільки розвиток в плані і свого власного танцювання, і в плані викладання. А вже потім, через років 4-5, обов'язково щось своє відкрию.
Христина, в мене є ще два запитання. Ви сказали, про що у вас є блог в Інстаграмі. Скільки маєте підписників в Інстаграмі?
Угу. Ну, поки що на етапі розвитку, скажімо так, бо це я його запустила десь в серпні місяці, мабуть, так, десь так.
Ну,
Ось, і поступово почала розвивати, але я не догадувалась про це взагалі, хоча вони вже за мною слідкують досить давно, я не догадувалась про це, ну от просто ніяк не думала. А тут я почала виставляти, що там набір в групи, що і онлайн навчання, і так далі. Є всякі цікаві штучки, якісь марафони я роблю, якісь весь час цікаві активності, так, ось, і виявляється, що в мене досить багато вже моїх підписників зараз уже є моїми клієнтами, так сказати. Ось.
Тобто, в принципі, управління продажами з використанням соціальних мереж реально застосовуєте у своїй діяльності професійній.
Так, так.
Тобто це прикладний аспект тих дисциплін, які ви вивчаєте за спеціальністю менеджмент.
Мгм. Так.
Ну, Христина, я зрозуміла вашу активність, я зрозуміла вашу здатність поєднувати різні активності. Ну, але в будь-якому разі останнє запитання, воно особистого характеру.
Мгм.
Зважаючи на те, що ви особа жіночої статі, яка вміє танцювати східні танці, яка має унікальні здібності для привертання уваги іншої половини людства. Але людство мусить існувати і жити, і розвиватися, і мають народжуватися діти. Ви в своїх планах маєте бажання змінити свій соціальний статус?
Взагалі зараз про це не думала, тому що ось, я розумію, що в мене зараз настільки активна оця творча діяльність, що я боюсь, що мені це може завадити.
Ні, ну,
<laughs> Не знаю, чому так, і, можливо,
може допоможе? А може допомогти?
може й допоможе, так. Ну, будемо бачити, зараз ще не планувала і,
Ну, я думаю, що в планах на якусь там перспективу є таке, правда?
звичайно, на перспективу є, але зараз ще ні. <laughs> Ще не готова.
Тому що мають народжуватися в Україні діти від розумних менеджерів, від активних менеджерів, від тих, хто вміє поєднати своє хобі і свою капіталізувати знання, поєднати хобі і зробити це предметом зайнятості. Ну, дякую, Христина, за наше інтерв'ю. Нагадую всім, хто нас слухав, що сьогодні ми мали зустріч з менеджером рівня магістратури Христиною Бондарчук, яка навчається за спеціальністю менеджмент організацій і адміністрування. А зустріч провела професор кафедри менеджменту Людмила Іванівна Безтелесна. Христина, дякую. Дякую всім, хто нас дивився.
Вам дякую.
Всім всього хорошого, успіхів і впевненості в завтрашньому дні. На все добре. До побачення.
До побачення.